Коли починають продавати мандаринки, у повітрі автоматично з'являється новорічний настрій. Проте, чи всюди вони ароматні та смачні? Сьогодні ми вирушили на ринок для того, аби дізнатися, які цитруси варті уваги саме цього сезону. Мандарини – один із небагатьох фруктів, що мають виразний аромат. У шкірці є мікрокишеньки з ефірною олією. І під час натискання чи очищення вони ніби вибухають, наповнюючи повітря насиченим цитрусовим запахом. Початок грудня – це період, коли на прилавках з'являються перші великі партії різних сортів мандаринів.
Саме найчастіше купують клементину, вона дуже солодка, найсолодка. І айхан, турецька мандарина, дуже смачна, просто нереально смачна. Я вам даже покажу, вона просто нереально солодка, сочна, просто ідеальна. Дивіться, дивіться на цю мандарину, це просто шикарно.
Цьогоріч на житньому ринку у Житомирі мандаринів чимало, але серед усього різноманіття є сорт, який особливо полюбився житомирянам, розповідає Ірина. І попри наближення свят та подорожчання окремих продуктів, ціни на мандарини залишаються практично на рівні минулого року.
Ціни є різні, дивіться, є трошки дешевші мандарини, теж турецькі, але вони чуть-чуть дешевші, з кислиночкою, є по сімдесят п'ять, є по дев'яносто. Точно такі самі ціни, як були і в тому році. Точно такі самі. Так само мандарина, де чуть-чуть негарна шкірочка, вона йде дешевше, де чуть-чуть краща шкірочка, вона йде дорожче. Так само по солодощі, чуть-чуть з кислинкою дешевше, дорожче, солодше.
Щоб обрати справді смачні мандарини, продавці радять їх коштувати. Але якщо цього робити не хочеться, є кілька ознак стиглого плоду. Якщо шкірка легко відділяється, фрукт солодший. Чим сильніший аромат від коробки, тим більш насиченим буде смак. А безкісточкові сорти – це не ГМО. Ось такий пакетик мандаринів нам обійшовся у сто двадцять сім гривень. Втім, навіть такий улюблений зимовий фрукт може завдати шкоди здоров'ю.
Прояви залежать від кількості з'їдених смаколиків. Якщо справжня алергія, то нам досить просто облизати ту дольку мандарину, мати важкі прояви. А якщо ми говоримо про псевдоалергію, яка найчастіше виявляється у пацієнтів, то це є дозозалежним. Отже, якщо не їсти багато забагато, так, то й можемо уникнути складних таких проявів.
Найпопулярніші прояви алергії на цитрус – висипи на шкірі, свербіж, почервоніння, сльозотеча, нежить та набряк слизових. У дітей інколи виникають болі в животі або розлади травлення. Якщо такі симптоми з'являються після вживання мандаринів, варто тимчасово відмовитися від фруктів та звернутися до лікаря.
Першочергово, крім елімінації да, причинного підозрюваного алергену, призначаються антигістамінні. Зазвичай батьки е, вже знають, що, наприклад, їхні дітки схильні до таких проявів, і вони навчені в себе в аптечці тримають дані лікарські засоби, і вони е, вже вміють надавати допомогу. От, е, в тому випадку, якщо педіатр і його рекомендації не Дають позитивної динаміки, да, тобто хвороба не контролюється, то тоді такі пацієнти вже скеровуються до вузького спеціаліста, до алерголога.
Смачного вам мандаринового сезону, друзі! І пам'ятайте, навіть цитрусова любов має свої межі. Для вас працювали Валентина Петрук, Ілона Усатия, телеканал Ск один.